Я зараз у Стримбі маю на продаж будинок сімдесят два метри квадратних, площа ділянки чотирнадцять соток землі, і запрошую вас з собою на огляд. Ось такий заїзд, фундамент перед будинком, сам будинок. Там подивимося всередині. На першому поверсі маємо повністю готову жил-, жилу кімнату. В кімнаті є грубка, яка є на дровах. Також є, е, кімната, яка передбачена під санвузол. І маємо кімнату, яка передбачена для кухні. Піднімаємося сходами на другий поверх. Зразу по лівій стороні ми маємо кладовку. Далі в нас йде друга кімната. І також маємо вихід на горище. І тут такий вигляд на горище. Також у будинку ще є гараж і господарське приміщення.